Слава Ісусу Христу! Вітаю, народ Божий! Сьогодні день військового капелана. Хочу звернутися до усіх вас із закликом любові до Господа Бога і до ближніх своїх. Неможливо любити Господа Бога, тільки відвідуючи храми, тільки ставлячи свічки або святкуючи свята за родинним столом. Неможливо полюбити Господа Бога, якщо ми не навчимося любити близьких і рідних, особливо тих близьких, які зараз захищають нашу свободу і незалежність на фронті, оберігаючи нашу Україну від всякого сатанинського нашестя і навали. Ми не можемо надіятися тільки на тих хлопців, адже вони і так роблять свою справу чесно, віддано і до останньої краплини. Ми не можемо надіятися тільки на волонтерів, адже вони і так роблять свою справу чесно і віддано. Волонтером або слугою Божим може стати кожен із нас. Ми можемо збиратися, плести маскувальні сітки, ми можемо пекти пиріжки і відвідувати наших поранених воїнів у шпиталях. Ми можемо ще багато чого зробити. Ми можемо підвести якусь допомогу на власному автомобілі. Цей перелік можна складати ще дуже-дуже багато, але ключове тут слово «ми можемо». Тому закликаю всіх, кожного з вас навчитися по-справжньому любити своїх ближніх такими справами. І тоді Бог, бачачи наші зусилля і старання, тоді Бог нам дасть перемогу. Тоді ми до самого Господа Бога проявимо свою любов своєю підтримкою до своїх ближніх. Тому нехай Господь Бог вас всіх оберігає, допомагає кожному з вас на своєму місці. І тому пам'ятаймо ці слова, кожен раз задаючи собі питання, що ми можемо зробити або що ми зробили для нашої перемоги. Хай Господь Бог всіх рясно благословить. Слава Ісусу Христу, слава Україні!